У зв'язку з тим, що відео виходять занадто довгі, бо я повільно говорю, я буду говорити швидше. Сподіваюся, ви все одно будете мене розуміти. Отож. Наступні слова для вивчення. Да. Ich bin da. Я вже тут. Mm. Чи я вже там? Я є там, все ж таки там. Дорт, це теж там. Я є там. І ми про це слово говорили. sieht besser noch вас Drüben. Краще одягти щось тепліше. Drüben мається на увазі поверх. Узяти поверх ще якусь одежину. Ну, чи поверх чогось випало щось, у нас drüben Dieses gefallen durch Kris, prochodete Kris. Ich bin durch Wald gegangen. Ja, ich schlage charles ließ aber ich schlag kris lis. Entlang des Und jetzt? Müssen sie entlang diese Straße gehen. Äh, diese Straße entlang gehen. Und jetzt wir die, Aber sie auf die für, für. Ich bin hier. Für, ähm, ja, ich bin hier. Für für deine Unterstützung, für deine Unterstützung. Ja, tut hier, für dich Dafür ich bin hier dafür, um dir zu helfen. Ja, tut hier, um gegen

Німецьке для початківців, here. Hinter. Hinter. За. Мається на увазі позаду за. Dieses. M dieses Auto. Steht hinter diesem Haus. Цей автомобіль стоїть позаду цього будинку. Дякую за увагу. Якщо відео сподобалося, ставте лайк, а також підписуйтесь на канал. Також ви маєте змогу запропонувати мені будь-яку тему для будь-якого відео.